Любі закони не дозволяють державним чиновникам говорити о духовній безпеці. Яка духовна безпека може бути гарантована чиновником, який не єпископ, не митрополіт, не священник, часто не християнин, часто взагалі не наш? І вдруг вони заговорили, що вони стараються про духовну безпеку. Це вони, люди нецерковні, збоку сидять і собі думають, котра релігія ліпша. А вони поняття не мають. А вони не мають індикаторів духовності. А вони взагалі і о духовності поняття не мають. Но говорять о духовній безпеці. Що то значить? Річ іде про фантазію, ілюзію окремих осіб, які собі взяли за право приймати рішення, як я або мої люди мають вірувати во Христа Ісуса. Ми їм відповідаємо. За духовну безпеку відповідає Господь, святі Києво-Печерські, Православна церква, ну, допускаємо, так ся молять і другі релігії, но відношення до духовних питань ніякий чиновник не може мати. Іди собі, займайся своїм ділом. Божа Мати, благослови нас, щоб ми були мудрі і віруючі, любили свою країну, свою державу, свій народ, любили би тот момент, коли всім тяжко, не втікати, а тяжкі часи перенести вмісті. Бо лиш так поступаючи, держася єдинства з канонічною церквою, єдиною благодатною, ми й туй, діти Божі, церковні, віруючі, подлинно переживаючи за подлинну настоящу духовность, ну, а у вічності віриме ми з Києво-Печерськими святими і з первим митрополітом Київським Михаїлом і зо всіми карпаторуськими святими зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.